Друзі, підписники, вітаємо! Сьогодні хотів би розказати, якою ми роботою займаємось. Вчора нарізали заготовки, ось тут стопки лежать. Частину заготовок ми вже е, обкрутили скотчем, ось таким чином. Тобто вирізали розмір заставних дошок і робимо заставні дошки. Значить, ми придбали весною форму для заставних дошок, тільки що е, ну, зараз не заливаємо, тому що це трохи трудозатратно, у нас немає часу, а вже підійшов зараз така пора, що потрібно вже помалу е, переглянути сім'ї, складати їх в зиму, хто як, е, ну, тобто хто як гаразд. Треба зараз вже у нас сьогодні четверте жовтня, тобто пішов жовтень місяць, шукати теплі деньочки. Е, зараз почався вітер, перед цим вітру не було, але така погода була не дуже холодна. В принципі, отакі дні треба вибирати, можливо, сонячний день, і вже е, складати можна помаленьку починати е, гнізда в зиму. Ну, звісно, що в багатьох сім'ях ще залишився розплод, тому ми з цією роботою не спішимо. Е, після відкачки соняшника ми переїхали на запилення. Увагу приділяли і переглядали ми сім'ї е, лише е, коли підставляли їм матки. Ну і, звісно, після відкачки ще там нас е, оглядали, в принципі, ми майже всю пасіку. Більше уваги приділяли тим сім'ям, яких, е, повторюся, підставляли матки або якісь були питання по матках. Е, Так, ми, в принципі, після запилення до сімей не лазили, та і сенсу немає там даремно щось переглядати, дивитися. Ось це хіба що вже зараз, ну, в теперішній період оглянути на те, чи є матка в сім'ї. Ось. Зараз ми стикнулися з тим, що хочемо, значить, наші сім'ї, як будемо скорочувати, з двох сторін будемо ставити заставні дошки, тому що раніше ми скорочували лише з одної сторони. В принципі, якщо сім'я гарна буде там на восьми рамках зимувати, наприклад, на семи, навіть це, ну, досить таки це нормально для нас сім'я рахується. Ось тоді сенсу немає, можна під одну сторону вулика піджати, заставну кинути і все. Так як у нас кількість сімей збільшилась, ми цього року також будемо зужати, якщо сім'ї середні або менші, тобто на п'яти рамках, на трьох рамочках може буде щось зимувати, то такі сім'ї ми будемо ставити вулик посередині, тобто центрувати по льотку і ставити вже по дві заставні з двох сторін. Минулого року ми цього не робили, цього року ми вже заморочимось і таке будемо робити. Ну, менше трьох рамок зимувати ми вже не будемо. Минулого року ми зимували в приміщенні, досить вдало в нас вийшло, але цього року ми все будемо зимувати на вулиці, тому що приміщення у нас вже не вистачає цього року для зимівлі бджолосімей, і до зими хочемо все, що в дереві, переселити в пінопласт, тому що це вже зовсім інша зимівля і приміщення стає, в принципі, непотрібним. Тому ми зараз виготовляємо заставні дошки. Повторюся, що є в нас прес-форма, пробували ми заливати, але це дуже довго. Тобто я вчора став, півтори пачки в мене було полістиролу, я його перерізав, Ну, за якусь там годину вийшло. Добро здоров'я. Вийшло десь орієнтовно сто шістдесят три, здається, заставні в нас. Тобто з листка у нас ми так кроїмо, що ось такий відход залишається з листка і п'ять заставних дошок. Ось. І також будемо наверх різати вже планочку. Ось таким чином прикручувати двома саморізами. Минулого року ми спочатку прикручували, потім е, обмотували. Цього року ми обмотали, прикрутимо планочку, можливо, ще скотчем по кілька разів е, пройдемо. Ну, вже будемо бачити по ситуації. Е, чому обмотуємо скотчем? Е, є варіанти, можна там і стречем обмотувати і так далі, але стреч бджоли гризуть, тобто це даремна робота. Поза минул, не поза минулого, десь три роки тому ми використовували заставні дошки з полістиролу без е, скотчу, то такі дошки прогризають, на жаль, бджоли, і ну, не сподобався нам той досвід. І плюс ми брали ще м'який полістирол. Цього разу ми беремо такий жорсткий. Минулого року ми вже брали також жорсткий полістирол, тобто він не є м'який. Але разом з тим вирішили, щоб ця заставна дошка довше ходила, то ми, ну, це досить таки трудозатратно, тому що доводиться брати кожен кусок. Його два слої ми промотуємо таким чином. Тобто, ну, зараз вже покажу на відео. Це можна собі залишити, ми навіть не, ну, скажу чесно, ми не закручуємо це. Ось покажемо, як воно відбувається. Тобто проходимо одну сторону, ну, потім ми як працюємо, тому що зараз ми обрізаємо канцелярським ножиком край, завертаємо вже в цю сторону, воно, тоді воно більш акуратніше виходить. Далі закручуємо. Можна, повторюся, прикрутити, в принципі, планку. Також крутити, ми минулого року так працювали, то воно теж працює, але є недолік. Зараз покажу. Ну, отримуємо ось таку плиту заізольовану, досить гарну. Значить, чого ми цього року ми вже так робимо? Минулого року ми спочатку поприкручували планки, здається, навіть на піну я садив їх, щоб краще ходила. А потім вже мені знайомий пасічник підказує, що так не треба робити, тому що у цих місцях, ось ми бачимо повітря, і тут саме бджолки можуть прогризати. Це він свого досвіду поділився, тому казав, щоб я робив отак. Але так як у нас вже були планки прикручені, я вже вирішив не забрати це, а обкрутив скотчем вже так, як було. Тому зробили ми таким чином. Цього року вже хочемо зробити краще, совісніше. Це, скажу чесно, дуже така трудозатратна справа.
е, тому що багато дуже роботи доводиться проводити, але воно того коштує, тому що воно, срок експлуатації цих заставних буде набагато більший. Так вони за рік можуть фактично і прогризти. Ну, а якщо отак попрацювати при нормальній роботі, я думаю, що більше десяти років вона собі спокійно буде ходити, відповідно, ну, будемо мати е, таку річ, яка дешева є, по суті, тому що з листка полістирола орієнтовно там за сімдесят гривень е, у нас виходить десь, е, не десь, а п'ять заставних. Тобто, ну, собівартість заставної, ну, звісно, скотч треба рахувати, е, і шурупи, там всі всі затрати, воно ніби небагато, але десь, я думаю, орієнтовно гривень двадцять-двадцять п'ять така заставна коштує. Ну, я вже не буду зараз математику вдаватися, ось. Але разом з тим заставна буде ходити. Тобто легко, просто, дешево і сердито. Тому такі справи. Робимо зараз такі заставні дошки, кроїмо на нашому спилочному станку. Вже він у нас третій рік, дуже нам подобається з ним працювати. Ось. Тому такі ось справи. Пишіть, як там ваші бджілки, чи готові до зими, чи вже загодували. Загодували ми своїх бджілок вже до десятого вересня. Тобто ми вже взяли так, як промисловці роблять, з двадцять п'ятого серпня до десятого вересня. Ось той період ми дали корму, орієнтовно по п'ять-шість разів роздали, ну, по силі сімей дивилися. Тобто комусь там три-шість літрів давали за одну підгодівлю, комусь ми бачили, що і літр півтора вистачить, тобто слабшим сімейкам. Треба було вже до цього часу сипати слабачки, ми ще цього не зробили. Ну, скажу чесно, не спішимо з цією роботою. Зараз, я думаю, якраз саме час це зробити. Хоча було б краще, можливо, слабачки трохи раніше сипати. Ми вже частину, звісно, сипали, але більшість ще не сипані. Тому такі от справи. Всім миру і добра.